Всім доброго дня, гості підписники каналу Спекулянт. Сьогодні буде рубрика Барахолка на дивані. Ось барахолка, ось диван. Так що сідайте зручніше, беріть смаколики, готуйте каву або чай і дивіться, що я вам приготував на барахолку. Так, давайте. От такий ножичок. Болгарія. От, є відкривачка, штопор, ніж сто гривень. Кораблик, який пливе з Болгарії. Також сто гривень. Є такі модельки. Оці дві. Ну, це все сучасні модельки. От. Оці, що в коробочках модельки по чотириста гривень. Оці без коробочок по двісті п'ятдесят. Так, тут ще є отакий кобзарик маленький. Ось. Тисячу гривень. Так. Олень. Порцеляна. двісті п'ятдесят гривень буде коштувати. Також порцеляна конь, коник сто п'ятдесят. Собачка. Кішечка. От таке, така прикраса. Ось така прикраса. Тут у нас черепашка. Дивіться, мамка несе дитинку. От. І воно ще має отакі бльоски. Ковшинчик. І собачка в чоботі. От така. Все по сто гривень. Ще раз, коник сто п'ятдесят, собачка, кішечка. Ось ця прикраса, жемчуг, черепашка, порцеляна, кувшинчик і оця собачка. По сто гривень буде коштувати. Дивіться далі. Далі тигриня сто гривень.
Оце е, це в нас підсвічник сто гривень. От такий підсвічник. От сюди ставити свічі. сімсот п'ятдесят. І ось такий підсвічник двісті п'ятдесят гривень. Ось таких дві штучки продається тільки парою п'ятсот гривень. Обіз'янка, попельничка СССРовська п'ятсот гривень буде коштувати. І оцей баскетболіст за восьмим номером. Ну, я не знаю, що це за матеріал. двісті п'ятдесят гривень. Так, ось такий підсвічник. Виробництво Індія. Перламутр і латунь. п'ятсот гривень. І отакий дерев'яний підсвічник. Різьблений п'ятдесят гривень. Так, їдемо далі. А далі у нас кобальтове скло. Отаких дві вази. За часів ес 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 ер буде стоїти двісті гривень. Ось така ваза. Червоне скло сто п'ятдесят гривень. Ця ваза поливна у вигляді якогось дерева коштує сто гривень. От така ваза двісті гривень з двома ручками. Далі у нас буде йти от ця ваза з квітами сто п'ятдесят гривень. Оця з орнаментом двісті гривень. Ця ваза, косівський розпис, ручна робота тисяча гривень. Так, потім оця триста п'ятдесят гривень. Дивіться, яка гарна ваза. Не знаю, хто її виробляв. Досить така гарна. Потім китайські орнаменти. Ціна смішна, двісті гривень. Просто вона має от пошкодження трошки внизу. Бачите, вона підклеєна. Тому така ціна. Далі ваза дерев'яна, ручна робота, розпис теж ручний.
сто гривень коштує. І така ваза. От. У вигляді якогось стовбура дерев'яного. Теж коштує сто гривень. Так, ідемо сюди ближче. Турка для приготування кави. сто гривень. Ось така якась ємкість. Теж сто гривень. Далі дивіться, супниця. Ну, сучасна. Має чуть-чуть пошкодження. От дивіться, бачите? От. О, двісті гривень буде коштувати. Так, далі йде якийсь горщик. Тоже Косів, по-моєму, ручний розпис сто п'ятдесят. Так. Оце в нас глечик Косів. Буде коштувати сто гривень, але має отут надщерблення, бачите, одне і друге. Трошечки. Далі чайничок. Кришечки немає. Порцеляновий. Такі гарні квіти. сто гривень. Дивіться, далі. Глечик. Глечик, виробник не помню хто, але отако можу показати. Так. Далі кухоль. Привезений з Болгарії. Ручний розпис. Оригінальний. Син привіз колись. Ось сто гривень буде коштувати. Така глиняна з кришечкою якась посудина. Ну, не знаю, як вона правильно називається. Ось двісті гривень. Так, а зараз переходимо на низ. Цукерниця. Синє скло. Металічна така три, з двома ручками. двісті гривень буде. Ой, двісті п'ятдесят, перепрошую, не видно. Дальше. Така тарілочка мідна з зображенням якоїсь турецької фортеці. Вироблена в Турції, сто п'ятдесят гривень буде коштувати. Папа Римський, латунь. Ну, для тарілочка для причастя, напевно, що. Ось двісті п'ятдесят гривень.
Потім далі йдуть такі тарілочки настінні. Ось з собачками, котиками, з пташками, з качечками, з різними павлінчиками. Чи що це у нас? Буде коштувати чотириста гривень. Далі така тарілка. Ручний розпис. Вироблена в Швейцарії. Ціна п'ятсот гривень. Так, оці тарілочки всі, що я показую зараз. Ціна на них триста гривень. Всі тарілки з Німеччини. Так. Ось таке клеймо є. Кожна тарілка має якийсь надпис ззаді. От дивіться. Так, по тарілках розказав. Зараз. Стопочки для благородних напоїв. На підставочці п'ятсот гривень коштує. Це посріблення. От, далі така золотий розпис скринька. От. Далі йде скринька Петриківський розпис. От така. Так. Далі дивіться, йдуть три шкатулки. Велика, середня і маленька. Оця шкатулка маленька, вона не знаю чому, але вона чомусь сама дорожча. Хоч за малим таким. Отут є надпис. Бачите, який рік? сімдесят сьомий. Будуть ці шкатулки в ціні триста гривень. Отак, далі. От така якась пластмасова. Чи що це? Ну, якийсь пластик, не знаю, сто гривень шкатулка. Скринька. О, не шкатулка. Ця скринька сто, а це дерев'яна, така вінтажна за часів С С С Р п'ятсот гривень. Шахи. Але тут не вистачає одної шашки чорної. СССРівські шахи двісті п'ятдесят гривень.
Так. Дивіться, роги, косулі. Ось такі великі. Вони чіпаються на стіну. Має там таке кріплення. двісті п'ятдесят гривень і трошки менше. Ось двісті гривень. І лишаються у нас такі картини з котиком, з кицею і з горами. А то тут якесь лазерне нанесення. По сто гривень. Закінчуємо на чеканці. Це чеканка з часів ес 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 ер сімдесят п'ятого року. Ось двісті п'ятдесят гривень коштує. А на цьому я вам дякую. Дякую, що витримали мою балаканину русько-польську, українську. Ось. Ось мій вайбер. Правда, я не в гаражі, а в себе вдома. Це тільки імітує телевізор нуль шістдесят вісім триста одинадцять сімдесят сімдесят три. Кому щось сподобалося, друзі, пишіть, телефонуйте. Радий буду вам відповісти на любі запитання. Кому що треба, перезніму відео, дам більше інформації, як ви хочете. А на цьому все. Всім дякую, всім па-па.